Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Перед черговою жорстокою атакою на Київ та інші регіони нашої країни, атакою, що призвела до численних руйнувань, пожеж, поранень в українській столиці, я спеціально стежив за тим, як буде розгортатися ця атака на тлі розмови, яку американський президент Дональд Трамп вже вшосте проводив із російським президентом Володимиром Путіним. Я звик вже до того, що Путін або до розмов із Трампом проводить обстріли української території, або розпочинає їх відразу після того, як завершується його розмова з американським колегою. І ця жахлива атака також не була виключенням з цього злочинного путінського правила. Можна сказати, що перший розвідувальний безпілотник російських збройних сил з'явився в небі над Києвом саме тоді, коли Путін поклав слухавку і іронічно посміхнувся своїм помічникам, коментуючи розмову із американським президентом. У Києві зазвучали перші сирени повітряної тривоги, яка потім продовжувалася довгі важкі години. Години, які кияни проводили у сховищах, на станціях метрополітену, у підвалах власних будинків, атакованих російською армією. Тобто Путін абсолютно свідомо запланував атаку на Київ як гарнір до своєї телефонної розмови із Дональдом Трампом, як демонстрацію того, що пропозиції Трампа щодо завершення воєнних дій по лінії зіткнення російських і українських військ не хвилюють ані його самого, ані представників політичного і військового керівництва Російської Федерації. Що Путіна можуть не цікавити навіть поступки з боку Дональда Трампа. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що призупинення постачання американської зброї Україні якраз перед телефонною розмовою Трампа і Путіна, як і часткове скасування санкцій проти російських фінансових установ, були очевидними і демонстративними поступками Дональда Трампа в бік російського партнера. І сподіванням того, що Путін гідно оцінить його готовність позбавити Україну нової зброї на тлі зусиль Трампа по припиненню вогню на російсько-українському фронті. Але, як і варто було очікувати, Путін зігнорував ці поступки Трампа. І сам Трамп змушений був констатувати, що він не може добитися жодного прогресу на перемовинах із російським президентом, що він не впізнає Путіна і що Путін, очевидно, не бажає завершувати цю війну.
Загалом, те, що американський президент тепер після шести розмов із своїм російським колегою дає саме такі оцінки намірам Путіна, це вже очевидний прогрес. Прогрес, за який громадяни України мають розплачуватися своїм життям, своїм здоров'ям, зруйнованими квартирами, знищеними інфраструктурними об'єктами. Чи не забагато для того, щоб президент Сполучених Штатів реально оцінив наміри російського президента та його готовність до багаторічної війни на виснаження з ненависною Путіну Україною, Україною, яка стала справжньою манією російського президента, головним об'єктом його агресивних зусиль. Тому ця атака, при всій її драматичності, підтвердила досить просте політичне правило, про яке ми говорили з вами з першого дня перебування Дональда Трампа у Білому домі. Саме бажання Трампа перервати політичну ізоляцію російського диктатора було грубою політичною помилкою Трампа та його оточення. Помилкою, за яку українці платять життям. Помилка, яка призведе до ескалації ситуації у інших регіонах світу. Можна говорити про те, що і події на Близькому Сході, події, за які своїм життям платять громадяни таких країн, як Ізраїль, також наслідок грубої політичної помилки Дональда Трампа. Путін сприймає готовність з ним розмовляти як прояв слабкості, як те, що на партнера потрібно більш серйозно тиснути, щоб він пішов на капітуляцію, тому що будь-яким реальним підсумком перемовин Путін завжди сприймає саме капітуляцію перед ним, а не пошук якихось компромісів. Те, що Трамп першим зателефонував йому, почав переконувати його у необхідності припинення вогню на російсько-українському фронті, почав пропонувати йому спільні економічні проекти і дослухатися до економічних пропозицій самого Путіна, які Путін, як відомо, передавав американському президентові через Стіва Віткоффа, все це було розцінено президентом Російської Федерації як очевидну ознаку слабкості американського президента та безкарності Росії у її подальших діях в російсько-українській війні. І Трамп, який до цього на якісь очевидні поступки Путіну не йшов, вирішив спробувати, можна сказати, змінити цю ситуацію з війною саме за рахунок перших таких серйозних поступок. Маю на увазі, звичайно, друзі, припинення постачання зброї. І знову зазнав поразки. І от те, що ми бачили в українському небі цієї ночі, це й була ознака поразки тактики Дональда Трампа. Тепер, звичайно, найважливіше, що буде після цієї чергової поразки. Сьома телефонна розмова президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації Або ж рішучі кроки Сполучених Штатів, спрямовані на більшу допомогу Україні і на більший тиск як на саму Росію, так і на таких союзників Російської Федерації, як Китайська Народна Республіка чи Індія. Адже очевидно, що якщо перестати купувати російську нафту, російська економіка деградує і в Росії почнуться серйозні кризові, соціальні, економічні процеси, які мають призвести до зруйнування нормального функціонування самої російської держави і нормального життя мешканців цієї злочинної держави на довгі десятиріччя, які мають стати для росіян чорними десятиріччями без будь-якого виходу з ситуації. Саме такої Росії ми хочемо, саме таку Росію ми маємо побачити після цієї російсько-української війни. Однак для Росії без виходу потрібні серйозні спільні дії Сполучених Штатів і європейських країн. Потрібно не поступки Путіну, а тиск на Путіна і кроки по демонтажу одного з найогидніших злочинних режимів в історії двадцять першого сторіччя. Режиму, який вже продемонстрував, що він може розглядати навіть і можливість застосування ядерної зброї, якщо якісь плани і марення Путіна не збуваються. На тлі чергової атаки на Київ і інші українські міста і регіони ці висновки варто було б зробити Дональду Трампу насамперед. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!